Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Не минуло багато часу, як Севастополь знову струсонули вибухи. Жителі північної частини міста чули гучні ляскання з боку військового аеродрому Бельбек. Минулого разу окупаційна влада списала це на несправність літака, що виїхав на смугу. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Розводов цього разу заявив, що відпрацювала система П П О в районі північної сторони. Він закликав усіх до спокою та розповів про нібито збитого безпілотника в районі військового аеродрому Бельбек. Інформація не підтверджена. Проте анонімні Telegram-канали зазначають, що безпілотник був не один і удари таки припали на аеродром. Ступінь пошкоджень невідомий, проте в сторону аеродрому поїхали швидкі та пожежні машини цілою колоною. До окупації Криму Росією у Бельбеку був міжнародний аеропорт, з якого злітали не лише севастопольці, а й мешканці інших міст Криму. Після захоплення півострова він став обслуговувати лише військову авіацію Росії. Також декілька днів тому жителі різних населених пунктів, розташованих на півночі Криму, чули гучні вибухи, повідомляли місцеві пабліки. Очевидці з Джанкоя і Красногвардійського району пишуть, що від вибухової хвилі тремтіли шибки у вікнах. Деякі зазначають, що вибухів було три. Зазначимо, активізації вибухів та ударів в Криму пов'язуються також із іранськими інструкторами. Іранські інструктори допомагають російським військовим запускати дрони камікадзе з Криму. Крім того, на Херсонщині помічено двадцять іранських інструкторів. Про це повідомляє Центр національного спротиву при силах спеціальних операцій Зе Ес У. За даними українського підпілля, на території тимчасово окупованої Херсонської області в загальному помічено до двадцяти інструкторів з Ірану, йдеться в повідомленні. Це ен ес також повідомляє, що іранці допомагають окупантам запускати дрони камікадзе «Шахед сто тридцять шість» з Криму. Зокрема, інструктори перебувають на полігоні Чауда, військовому аеродромі Кіровського та поблизу мису Тарханкут. За даними Це ен ес, дрони перевозять на автомобілях КАМАЗ або Урал. Також можливо використання цивільного транспорту та вантажних авто для перевезення морських контейнерів. Саме в Бельбек прилетіла недавня партія та інструктори. Не виключено, що удар безпілотника припав саме туди з подальшою детонацією. Що ж, українська армія настільки сильна, що може перенести бойові дії на територію країни-агресора, зазначає Соскін. Після ескалації війна Ер Еф проти України перейде на територію країни-агресора, а в тимчасово окупованому Криму почнеться повний абзац і зимовий Армагеддон. Про це в інтерв'ю УНІАН розповів директор Інституту трансформації суспільства, політолог і економіст Олег Соскін. Чого у Путіна не розуміють, що вже настільки сильна українська система, армія, що після ескалації війна повністю перейде на територію Російської Федерації. Бойові дії спочатку перейдуть на Білгородську, на Курську, на Воронезьку область, Брянську, а далі це Ростовська область і так далі. Спочатку ракети літали, дрони підуть однозначно, а на якомусь з етапів стане питання про перехід на ту територію вже піхотно-армійськими, мотопіхотними та іншими танковими підрозділами, зазначив він. Ну і далі це буде вхід до Криму. Є там два варіанти на сьогоднішній день. Захід на Берислав з виходом на Нову Каховку і тоді на Кримський перешийок. Це дуже швидко. Або Херсон і тоді перехід по Антонівському мосту і вихід теж на Кримський перешийок.
Дехто каже, що треба через Запорізьку область, Токмак, Мелітополь, але там все складно, а тут вже все готово. І тоді, оскільки є вже далекобійна зброя, то природно будуть придушені відразу всі бойові аеродроми в Джанкої, Армянську і так далі. А більше у Путіна немає нічого. Якщо він втрачає ці аеродроми, то у нього немає там відповідної живої потужності або танкової, додав експерт. Соціолог також зазначив, що в Криму буде повний абзац, адже півострів чекає повний колапс. Ну і плюс в Криму повний абзац, втрата Кримського моста фактично перетворила Кримський півострів на своєрідний заповідник. Вони зараз залишаться без палива. Головним був Кримський міст. Що вони через Маріуполь поженуть, через Запоріжжя? Це неможливо, будуть знищуватися всі склади. Крим практично перетворюється на резервацію, і там такий крик почнеться. Плюс, якщо наші пробиваються до Берислава і Каховки, то буде закритий Кримський канал. Буде припинена знову поставка води на Кримський півострів. Це будуть просто важкі для них наслідки. Кримський півострів буде замерзати і деградувати. Там же продуктів немає, немає нічого свого. Вони зимовий Армагеддон побачать. Повний колапс в Криму, додав Соскін. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.